У Бродівському опорному закладі загальної середньої освіти номер 4, де навчався Герой України Юрій Тимусь, відбувся відкритий територіальний командний турнір із кульової стрільби з пневматики серед учнів 10-11 класів. Захід розпочали з урочистого вшанування пам'яті Юрія, його відданості Україні, незламного духу та мужності. Під час турніру родині героя вручили символічний подарунок – дерев'яну картину, на якій голуб миру своїми крилами обіймає Україну. У змаганнях взяли участь 8 команд. Перемогла команда Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 2. Друге місце у Бродівського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Третє – у Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 4. Кубок «Найкращий стрілець» виборола Олена Віновська з Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти номер 2. Турнір завершився нагородженням і словами пам'яті про подвиг Юрія Тимуся.
Працюю в осередку на базі гімназії. У нас сьогодні змагання на приз і пам'яті Тимуся, Герою України. Прошлі змагання були на приз на пам'яті Скаковського Богдана. І змагання гарно організовані. Діти дуже налаштовані, вболівають, ми теж вболіваємо за них і бажаємо всім перемоги. І не тільки на сьогоднішнє змагання, а й щоб Україна перемогла і швидше наступив мир.
Я вдячна кожному герою, який загинув та воює зараз за нашу державу, за таку змогу, прекрасну змогу брати участь у змаганнях. Я дякую своєму наставнику та всім людям, які брали участь у цих змаганнях. Дякую за неймовірний досвід.
Відділом освіти минулого року започатковано такий командний турнір з стрільби кульової з пневматичної зброї імені Героїв України. Уже минулого року ми проводили перший турнір, присвячений пам'яті Романа Стаковського. Цьогоріч турнір з стрільби кульової з пневматичної зброї серед учнів 10-11 класів нашої громади буде проводитися в пам'ять Героя України Юрія Володимировича Тимуса. І сьогодні о 12 годині 30 хвилин ми розпочинаємо урочисто наш турнір, де будуть присутні батьки героя, велика така урочиста частина і стрільби в честь Героя України Юрія Тимуса.